Доброго вечора. Ми з України. Приїхали Subaru Forester, сімнадцятий рік, Америка. Авто їхало дуже довго, ключі потягнули при транспортировці. Приїхали, зробили ключик по замочку і прописали отакий гарний викидний ключик. Все дійсно спрацьовує, зачиняємо, відчиняємо. Зараз покажемо, що все спрацьовує. Зачиняємо, відчиняємо. Пошук авто, увы, не спрацьовує, то що там уже самого фафа немає. Так, зачиняємо, покажемо, що багажничок питається відчинитись, але не відчиняється по одній причині, то що вона теж трошечки вмазана. Subaru Forester, сімнадцятий рік. Зараз покажемо, що все працює. Так, зачинено. Відчинено. Сідаємо в авто. Заводити не будемо, ви бачили, що в моторному отсекі знаходиться. Так, отакий ключик. Приїхали, зробили, повна втрата. Зробили ключик по замочку. Все, втикаємо. Запускати не будемо. Все, от ключик прийняло, все добре. Замочок не горить, значить ключик прописан. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ, будемо раді вам допомогти. В даний час у нас Subaru Forester, сімнадцятий рік. Приїхало авто без ключів. Прописали такий гарний ключик. Наша адреса Героїв Дніпра сорок дев'ять, номер для зв'язку нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Приїжджайте, ми теж вам зробимо запасний ключ. Якщо у вас немає часу приїхати до нас, то запам'ятайте номер нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять і дзвонити, домовимось на день, на час, який вам буде зручно, і ми зробимо вам ключика. Ключ Сервіс Київ завжди радий вам допомогти.